Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – будова річки, водний режим та живлення річок. Звісно, річку, малу чи велику, бачив кожен. Невеликі водні потоки називаються струмками. Кожна річка, кожний струмок мають витік – місце, звідки вони починаються. Витоком може бути джерело, болото, озеро або льодовик високо в горах, край якого розтає. Наприклад, річка Дніпро бере початок із болота на Валдайській височині в Росії. Найбільша річка Північної Америки, Міссісіпі, витікає з озера. Річка Інд зародилася у льодовиках Тибету. Місце, де річка закінчується, тобто впадає в іншу річку, озеро, море або океан, називається гирлом. Найбільші річки світу впадають в океан або море. Так, Амазонка впадає в Атлантичний океан, Ніл – у Середземне море. Відстань між витоком і гирлом становить довжину річки. Кожна річка тече у зниженні, яке простягається від її витоку до гирла. Це річкова долина. Заглиблення в річковій долині, яким постійно тече вода, називається руслом або річищем. Вирівняна ділянка річкової долини, що прилягає з обох боків до русла і щороку затоплюється річковими водами під час повені, називається заплавою. Тераса – це форма рельєфу, що являє собою горизонтальну чи злегка похилу площину з майже рівними поверхнями, обмежовану уступом або уступами на схилах річок, що розташовані один над одним і показують рівень води в минулому. Річка має правий і лівий береги. Їх визначають за напрямом течії. Якщо уявно стати обличчям у напрямку її руху, то праворуч буде правий берег, відповідно ліворуч – лівий берег. Як правило, вода в руслі тече постійно. Та бувають і такі річки, що тимчасово пересихають. Отже, річка – це природний водний потік, який тече у виробленому ним самим заглибленні, тобто руслі. На карті річки показують від витоку до гирла синім кольором. Кожна річка має притоки – це річки, які впадають у неї. І хоч би де не починалася річка, завдяки притокам вона стає ширшою і повноводнішою. Так, права притока Дніпра Прип'ять майже подвоює об'єм води в ньому. Притоки зазвичай коротші за головну річку. Головна річка з усіма притоками утворює річкову систему. Дощові, талі й підземні води з величезної території стікають у струмки та невеликі річки, а ті несуть свої води до головної річки.
Місцевість, з якої вся вода стікає до річки, називається річковим басейном. Басейн головної річки охоплює басейни всіх її приток, тобто площу суходолу, зайняту річковою системою. Межа, що розділяє сусідні річкові басейни, називається вододілом. У горах вододіл проходить по гребенях хребтів, а на рівнинах – по найвищих їх ділянках. По один бік вододілу вода стікає в одну річку, по інший – в іншу. Річки живляться дощовими, талими сніговими і льодовиковими та підземними водами. Від джерела живлення залежить об'єм води і зміни її рівня в річці. Переважно дощовими водами живляться річки, що течуть у районах із жарким і вологим кліматом. Таке живлення мають найповноводніші річки земної кулі – Амазонка і Конго. Рівень води в них протягом року майже не змінюється, оскільки цілий рік у їх басейнах випадають рясні дощі. Талими сніговими і льодовиковими водами живляться річки, які починаються високо в горах, де вершини покриті льодовиками. Найвищий рівень води в цих річках буває влітку, коли тануть сніг і крига. Таке живлення має річка Амудар'я. Більшість річок має змішане живлення і дощовими, і талими сніговими, і підземними водами. Це річки помірних широт. Узимку, коли вони замерзають, єдиним джерелом живлення є підземні води, що надходять до їх русла. Навесні вони поповнюються талими сніговими водами, а влітку дощовими і підземними. Отже, живлення річок залежить від клімату територій, якими вони течуть. Найбільший річковий басейн у світі має річка Амазонка. Його площа майже така, як у материка Австралія – 7 мільйонів квадратних кілометрів. Найповноводніша річка на землі – Амазонка. Щосекунди вона виносить в Атлантичний океан 120 тисяч метрів кубічних води. Така кількість води вмістилася б у 1500 залізничних цистернах. Рівень води в річках протягом року змінюється. В Україні, наприклад, він підвищується навесні, коли до річок стікають талі снігові води. Тоді вода переповнює русло і заливає заплаву, ділянку дна річкової долини. Це весняна повінь. Влітку, коли відбувається сильне випаровування, рівень води спадає. Настає межень, тобто найнижчий рівень води в річці. Восени випаровування зменшується, але завдяки дощам вода в річці прибуває, тож її рівень підвищується. Взимку дощів майже немає, і річки живляться лише підземними водами. Тому, як і влітку, рівень води знижується і знову настає період межені. У цей час відбувається льодостав, річки замерзають. У будь-яку пору року сильні дощі можуть спричинити паводок, тобто раптове підняття рівня води. Такі регулярні зміни рівня води протягом року називають водним режимом річки.
На цьому ми з вами завершимо розгляд сьогоднішнього уроку з теми «Будова річки, водний режим та живлення річок». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!